Магазин, в який йшов мій син. Але в момент вибуху в магазині його вже не було. Тобто він купив, що він, бо працівники магазину сказали, що він вийшов з магазину, не було його. Де він знаходився, куди він встиг дойти, я не можу вам сказати, ну, і в його я не питала. Не знаю, під магазином, може трошки далі, може, ну не знаю, десь на цій, на цій площадці оце все воно сталося. Ну, ви бачите, яма де?
Пані Любов розповідає про події вечора шостого травня в Великій Чернеччині.
Тобто конкретний прильот ось був біля.
Жінка показує вирву від влучання ракети, ярок, де уламки російської зброї поламали дерева, і магазин розташований далі. Саме на території біля нього перебувала більшість людей, що загинули і отримали поранення того дня. Молодший син жінки, двадцятишестирічний Вадим, теж серед тих, кого травмували російські військові.
Я хотіла посіяти огурці. Я піду, візьму семена і піду на город. Я зайшла брати ті семена, і в цей момент, а, а перед цим він заходив, мам, я в магазин. Ну, добре, кажу, прибіжиш з магазину, поможеш мені на городі. Я беру ті семена, і, і раптово я не чула ні шуму, ні гулу, ніяких свист, нічого не чула. Хоп, і все, на мене падає посуда, вікно, я була не, тро, не напроти вікна, трошки збоку. Летить стекло, летить вікно, я в ступорі, якщо чесно, я навіть не зрозуміла, що відбувається. Я, я не зрозуміла спочатку. Потім, коли це пройшло, вже не сипеться. Вже не сипеться. Я трошки вийшла із цього ступора і пішла по інших кімнатах же ж подивитися, що воно сталося. Ну, йду, вікна лежать, карнизи позлітали, все це лежить долі, стекла повно. Я побачила, де йде дим, в мене все йокнуло. У мене дитина пішла в магазин. А воно рядом. Я швидко за телефон. І я набирала, я не знаю, скільки разів я йому набирала, я йому телефонувала, але воно все так швидко відбулося, там уже все загородили. Ленточка, вже поприскакували всі, і, і, і мені туди не пройти нічого, але я все одно йому телефонувала, телефонувала. Досить довго. Тут мені вже телефонує хтось, питають, що у вас там стало.
Згодом матері подзвонила донька, що зараз живе в Кривому Розі. Саме її номер першим знайшли в телефоні Вадима, коли забирали до лікарні. Анна повідомила, брата оперують. Ніч, говорить жінка, була для неї безсонною.
Мам, не переживай.
Вранці син подзвонив сам.
Що, що ти, як ти себе почуваєш? Мам, все добре, мам, все хорошо, мам, ти не переживай. Но чую, голос же слабкий. Лікування, сказали, буде тривалим і довгим. На даний момент стан ще його чекає не одна операція, сказали так.
Хворий поступив з вибуховою травмою, з вогнепальним пораненням черевної, органів черевної порожнини, кінцівок, м'яких тканин. Оперований два рази.
На теперішній час стан його тяжкий, але стабільний. Показники гемодинаміки, дихання стабільні. Продовжую лікування. Час далі покаже.
Любов Миколаївна ділиться, з чоловіком давно розлучена, двох дітей виховувала сама. Вадим працював зварювальником. Раніше отримав травму спини і мав проблеми із серцем.
Я йому що скажу, синок, ми вже з тобою вижили скільки разів після травм, після всього. Кажу, витримаємо і на цей раз. Ти тільки головне, ти тримайся, у тебе група підтримки дуже гарна.
п'ятого травня, за день до російської атаки, швидка забрала до лікарні і маму Любові, вісімдесятисемирічну Валентину Антонівну.
Кришу, кажу, підняло, двері повилітали, стікла повилітали, ну це господарська споруда, це в нас живуть ось мої кури, утята.
Тож зараз медичної допомоги потребують два члени родини Приходченків. Жінка розповідає, попереду і відновлення будинку, і подвір'я.
Оце, ось, бачите, таке робиться.
Від вибухової хвилі покосився паркан, із господарчих споруд повилітали двері, вибило скло з вікон.
Мама. Ну, це ось, будь ласка, бачите. Ну це, дякуючи людям, уже позакривали нам плівкою, вікон там немає, стікол нема, там все повилітало. Ото мішки з стеклом стоять, сьогодні мусорна машина поїхала, а мені важкого я не могла підняти, і вони залишилися вдома.
Сестра Вадима Анна Бойко відкрила збір для лікування брата. Реквізити для перерахування грошової допомоги можна знайти на фейсбук-сторінці жінки. Внаслідок удару російської балістичної ракети по Великій Чернеччині шостого травня загинули три людини, серед них одна дитина. Травмувань зазнали одинадцять людей, серед них п'ять дітей.
Брала додому його, він не хоче, може він назад приїде.
Таку інформацію оприлюднили на своїй фейсбук-сторінці рятувальники Сумщини.
Ну, це як ото
Пошкоджень або повних руйнувань зазнали до тридцяти будівель. Анна Книж, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Суми.